Всім доброго дня. Всі знають трактор М Т З. Скільки приблизно коштує крило на нього, де його купити і так далі. Є ще один варіант. Це крило знайти на дорозі. Таких крил валяється у нас багатенько, коли їдеш по дорозі. З фури колесо коли обірвало. Просто його береш, обрізаєш по довжині, прикручуєш, не гнеться, не ламається, не дряпається, служить довго. Це кун. Як бачите, тут дороблений бардачок для ключів. Тут була труба, приварилася, добавилося, туди влазить всяка та. Ну і тут підігрів, підножка на три ступеньки, щоб зручно було бігати туди-сюди. Так що, кому сподобалось, ставте клас, підписуйтесь.